Друзі, всім привіт! Я, здається, тільки зараз помітила, що на всіх відео <laughs> я сиджу в цій, в цьому місці і позаду мене висить картина. Признавайтеся, є слабаки, які вже винесли ялинку чи ні? <laughs> Хто ще здався? Моя ще стоїть. Ну, в нас штучна ялинка, і поки що, поки я з цією ногою сиділа, тому не розібрала. Потрібно розібрати ялинку. Цікаво просто, чи є ще такі люди, які нічого з нею не зробили, вона досі стоїть. Бачу, що люди більше вже намагаються розібрати ялинку на наступний день або другого січня, третього. А в мене сьогодні сімнадцяте, і вона досі, <laughs> досі стоїть. Сьогодні цікавий прикольний день. Сьогодні приїжджає Женя на вихідні, будемо проводити вихідні разом. Попросив мене приготувати йому, ну, приготувати. Там немає чого готувати, якщо чесно. Але я і там знайшла, як спростити собі ту задачу, і купила яйця вже варені сьогодні в Меркадоні. Він мене попросив зробити таку намазку на хліб. Ну, до основного там, до основної страви буде ще це яйце, сир, майонез і сказав, що цибуля зелена. А я потім так щось я забула, що є таке, що можна таке зробити і мазати. Я кажу, та там наче був часник. А він каже, ну і часник можна. <laughs> Ну, він, напевно, куштував це з зеленою цибулею, тому йому сподобалось. Зараз буду готувати. В Меркадоні знайшла, ну, трішки пізніше покажу вам таку маленьку зелену цибульку. Ну, знайшла, вона там єдина, її там і шукати не треба, вона просто там <laughs> одна. А інша, та, яка така молоде, ну, молоденька цибулька, то молоденька, але оці пір'я цибулі, наче вже і не молоденькі, а такі прям ух, дуже-дуже жорсткі і великі. То я їх не брала, взяла цю молоденьку, маленьку цибульку. І, ну, щоб не морочити голову, просто взяла картоплю фрі і таку картоплю по-селянськи, нам з Алісою дуже сподобалась для аерогриля. Швиденько зроблю, тому що він приїде пізно і <laughs> я не хочу готувати на пательні. Я вчора там смажила ніжки, і я більше не хочу після цього, після цього аерогрилю нічого смажити на пательні. Вся кухня була в плямах жирних. Я це витирала, витирала. Мені здається, що я більше витирала, аніж <laughs> готувала. Я зробила висновок, що аерогриль – це просто отака штука. Ти засунув туди все, що захотів, перемішав це все і засмажилось дуже гарно і дуже смачно. Отак, буде картопля. Не знаю, що туди додам. Я купила бекон, сосиски купила. Завтра вже купимо м'ясо разом, вийдемо і щось зробимо. Може, знову рублені котлетки, а може щось інше. Ну, сьогодні буде така вечеря швиденька і така пізня. <laughs> Дуже-дуже пізня. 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 <laughs> Ну, ви зрозуміли. Це цю намазку зроблю. Купила яйця варені.
Блін, <laughs> шкода, що руки не продавалися, які робити буде цей салат чи намазку, називай як хочеш. Хочу подякувати спонсорам нашого каналу. Сьогодні спонсорам додався ще один спонсор Наталія. Величезне вам дякую за те, що підтримали наш канал. Я, до речі, забула сказати, до цього також спонсором нашого каналу стала Христина Заверюха. Я сподіваюся, що правильно сказала ваше ім'я та прізвище. Всім величезне дякую. Ваша підтримка дуже важлива для нас. Мені писали з приводу того, щоб зробити декілька рівнів спонсорства, або, ну, зробити вищу вартість. <laughs> Але там така історія, якщо я вже один рівень створила, я не можу там змінити ціну. Мені потрібно або іншу створити, інший рівень спонсорства, що я, в принципі, і зробила. Тому, кому цікаво, ви можете підтримати наш канал і таким чином. Всім величезне дякую. Це так приємно. Ви навіть не уявляєте, наскільки це приємно, коли мало того, що люди дивляться і коментують, а коментарі, так це взагалі просто людина сіла і приділила стільки часу, написала свою історію, там, поділилася своїми враженнями. Величезне вам дякую. І ще люди хочуть підтримати канал і стають спонсорами. Це також дуже, дуже приємно, і я дуже вам вдячна. Сьогодні купила таке собі капучино, зараз хочу зробити перед тим, як буду готувати. Вип'ю кави, і <laughs> я зрозуміла, що наступна покупка після аерогрилю це буде чайник, тому що досі ми гріємо воду в ковшику. Така собі історія. Так, ось таку, дивіться, я цибульку купила, дрібненьку, смачненьку. Ой, <laughs> випадає. Напевно, додам трішки часничку якраз на вечір, так, щоб лягати і штин стояв. <laughs> І цибулю також додам. Ну, так буде, напевно, яскравіше, гарніше, смачніше. У мене з цими вареними яйцями більше, напевно, експеримент. Мені цікаво, наскільки добре вони будуть чиститися. От зараз ми з вами перевіримо. Так, ось так виглядають. Косідос варені. <laughs> Головне не розбити, щоб воно сире не е, оказалось. Ой, а які вони блискучі. Не знаю, чи видно вам, чи ні. Яйця блистять, зараз покажу. Дивіться, таке відчуття, що їх олією натерли. <laughs> Так, приступаємо до роботи.
Просто ні, нормально. Може, їх просто натирати треба було яйця, щоб добре чистились. А ми там лайфхаками ділилися. То тріснути треба, то ще щось. <laughs> То ми просто яйця не натирали. Ото погано у вас і чистились. Ну, нормально. Не скажу, що прям класно, супер. Ну, нормально. Контент просто рівень боженька. <laughs> Стою, чисті яйця людям показую. Нормально, взагалі, супер. Дуже хочу кави. В мене, <clears throat> в мене є кава, пам'ятаєте, я показувала вам каву від двадцять п'ять Coffee Roasters. Е, мені подобається кава, просто її треба варити. Варити в турці або, ну, в гейзерній, оцій такій каво, кавовій кавоварці. В мене немає. Тут є ця, яка в квартирі знаходилась. Ну, я не хочу, в ній всі варять, я не хочу в ній варити. Якби була моя, то так. Треба, може, турку купити. Ну, я взагалі не дуже люблю. Мені краще в чашці заварити. То я ложку просто е, додавала в чашку і заливала кип'ятком. І так пила. Але е, тоді не додаси, ну, додаси, в принципі, вершки або молоко. Просто оцей е, осадок заважає. Можна процідити. Ну, це стільки мороки з тією кавою, що краще купити три в одному <laughs> і заварити. Хоча, знаєте, і надалі мені пропонують співпрацю з двадцять п'ять Coffee Roasters. Цікаво, хтось з вас вже замовляв цю каву чи ні. Сподобалась, сподобалась вона вам чи ні. Цікаво дуже. Бо моя мама так подивилася на сайті, каже, ну, для неї дорого, щоб замовити цю каву. Вони знаходять там дешевше і в зернах. Мами кавова машина та, яка сама меле, меле, мелить, меле зерна кавові, тому вона купує дешевше набагато, є там у них на районі. А на цьому сайті для неї дорого. Ну, мені на співпрацю прислали, тому я чесно, чесний відгук вам кажу, кава мені подобається, але там одна, вони різні просто, одна більш така з кислинкою, а інша з гірчинкою. І та, яка з гірчинкою, мені сподобалась більше. Е, ось. Але і та, і та смачна, в принципі. Просто треба її правильно зварити, це ж також не просто кип'ятком заливати. Якщо правильно зварити, то буде взагалі бімба, як то кажуть, вогонь. О, це я розумію. Дивіться, яка пінка гарна.
Аромат який, боже, боже. Салатики вже закінчилися, і тепер питання наступне. <laughs> З салатами розібралися, що ви готували. Е, тепер цікаво, чи ви готуєте якісь такі намазки. Мені дуже подобалось, коли мама робила паштет печінковий. Боже, це просто було щось неймовірне. Я так за цим сумую. Вона ще зверху додавала масло вершкове. У мене ж слюні тепер біжать. <laughs> Дуже хочеться зараз. Ну і взагалі, можливо, ви знаєте якісь такі цікаві намазки, які можна зробити, що додати туди. Я, якщо чесно, чомусь не придавала такого прям значення цим всім речам, чомусь не думала про це, що таке можна приготувати. Все ж таки, от Женя мені дав е, наводку. <laughs> То зараз таке зроблю. А так ми до цього, напевно, тут жодного разу нічого такого і не готували. Цибулю порізала, така ароматна. Алісі зараз швиденько приготую, хоча ще Женя приїде десь в десять вечора. А я думала, що ми разом вже поїмо. Та ні, Аліса каже, що вона картоплю хоче вже зараз. Хоча їла годину тому. Не дуже зручно на кухні записувати, тому що ну, багато людей, не хочеться, щоб чули, що я тут спілкуюся сама з собою. Далі я додам ось такий сир. Мені цікаво, чи що готувала або готує ваша мама, і ви сумуєте за цим, або йдете до неї і просите, щоб вона приготувала. Ну, що найсмачніше таке і такий дуже яскравий, яск... яркі воспоминання про маму. Бо в мене мама дуже смачний готує зелений борщ. Дуже мені подобається паштет. Це те, що, ну, перше таке на думку спадає. Дуже е, мені подобається, коли вони коптять сало, грудку курячу. Боже, просто неймовірно. Я це згадую. Так хочеться зараз прийти, отак опинитися знову вдома, у мами вдома прийти, щоб <laughs> вона сало це зробила, паштет, зелений борщ. Так, це смачно. Так, що, просто цікаво, чи є у вас такі, можливо, або бабуся готувала щось смачненьке, там пиріжки. Моя бабуся дуже смачні пиріжки готувала і такі, знаєте, тонесенькі. Розкатувала завжди так тонесенько-тонесенько з картоплею. Це просто неймовірно.
На жаль, не скуштую я вже бабусиних пиріжків. Чи є у вас такі страви, які б ви хотіли повернутися там до батьківської хати і щоб мама, бабуся вам приготували і з'їсти? Я не знаю, скільки сиру весь треба висипати чи ні. То, знаєте, залишу трішки, щоб в холодильнику зіпсувалося. Так, а, і чесник треба почистити.
Все, фінішна пряма. Зараз додаю майонез, вже скільки його хоч треба. І цибулю. Женя ще дуже хоче, щоб я йому зробила майонез якось. Так у нас блендера немає. Тож, Женя, нам потрібен чайник і блендер. <laughs> Хотілочки в студію.
Насправді це дуже і дуже смачно, але в мене є тепер питання до Євгенія. Хто підгодовує його таким? Хто йому це готує? Що він мені потім такі поради дає і каже, що він хоче, щоб йому я зробила. Це ж хтось його годує цим? Женя, зізнавайся, кажи. Е, реально смачна штука.
Не забувайте, що цьому відео можна поставити вподобайку і підписатися на наш канал. Всім я вам бажаю всього найкращого, мирного неба і до зустрічі у нових відео.